Сьогодні забрали замовлення на Алло. Це чохол для телефона Xiaomi Redmi Note чотирнадцять. Ви бачите, на сайті ми там тут замовляли. І е, хочу вам сказати, що до Xiaomi Redmi Note дуже багато варіантів було чохлів, тому я звернулася, зайшла фізично в магазин Алло та запитала у консультанта, яку ж саме потрібну модель під телефон Redmi Note. І дівчатка мені дуже гарно пояснили і показали, які моделі підходять. І саме на модель Xiaomi Redmi Note чотирнадцять сказали, що підійде чохол Xiaomi Redmi Note чотирнадцять чотири джі. Ви бачите, тут три камери йде і такі два, такі як глазка. От чехол такий я сьогодні забрала. Ціна його, бачите, на сайті двісті дев'ять гривень, зараз дуже гарна. І він йде прозрачний силіконовий. Зараз відкриваємо коробочку. Гарно запаковано, щоб він не випав. Відкриваємо і дістаємо чохол. Дивимось, пошкоджень ніяких немає. Гарний, приємний на ощуп. Зараз одягнемо телефон, подивимося, чи він підходить і чи добре нажимаються кнопки телефона. Легесенько все одягнулося. Ну, бачите, на, на телефоні ще не, не, не знята такий плівка від виробника, але ви бачите, що, по-перше, висота бортика гарна на, йде на камері. Тобто, якщо ви будете ложити телефон камерою донизу, то бортики дуже добре закривають. Така ж сама ситуація ми бачимо навіть із чохлом по телефону. Бачимо, що тут трішечки, трош, трішечки виступ іде. Тобто, коли ми положимо телефон також на якусь поверхню, то тут є таке, як сказати, ну, є зазор для того, щоб телефон, екран не псувався. Ну, ви бачите, дуже зруч, дуже зручний, він і не дуже, дуже такий гладенький, але гарно тримати його в руках. Де перевіряємо кнопки, зараз заходимо.
Так, кнопки працюють. Телефон легко включається, виключається. Я думаю, що за двісті дев'ять гривень дуже гарна якість. Рекомендую.